Півстолітній ювілей найвідоміша боксерська школа Запоріжжя «Бойові рукавички», на жаль, відзначає без свого засновника, заслуженого тренера Юрія Біладзе, який цього літа пішов з життя на 79-му році. Тож традиційну хвилину мовчання на початку змагань цього разу присвячують не лише героїчному танкісту Миколі Яценко, а й батьку боксерського клубу і засновнику цього турніру.
Я, конечно, слышал о нем, что он руководил федерацией, что он как бы очень большой вклад вложил в развитие бокса, ну, не только в Запорожской области, но и в Украине в целом. Ну, выходит и в мире тоже, потому что как бы одно в другое вкладывается и идет развитие бокса во всем мире.
41-й меморіал Миколи Яценка зібрав у Запоріжжі представницький склад учасників. Це боксери з 18 областей України та гості з Білорусі, Ізраїлю і Грузії.
В первую очередь приехали за боями. За боями. Ну, естественно, выиграть. Каждый спортсмен выходит в ринг, чтобы выигрывать, в первую очередь. Вот. Но моя цель основная – это боев. Побольше боев, опыта. Потому что впереди у нас чемпионат республики, там отбор на команду, на Европу, на мир. То есть, ну, это основное – подраться, набраться опыта перед основными стартами.
Аналогічне завдання виконують на турнірі українські боксери. Турнір Яценка для них своєрідний початок нового сезону та перевірка сил перед дорослим чемпіонатом України.
В этом году приехали представители национальной сборной команды Украины. Тут есть участник чемпионата мира, чемпионата Европы с Кривого Рога Беляк Тимур. Есть Игорь Шевазуцкий, это чемпион Украины 2016 года. Тут принимают участие те, которым уже 22-23, которые готовятся на основной чемпионат страны, который будет проходить с 13 по 18 ноября во Львове. Там будет формироваться национальная сборная команда Украины.
Честь відкривати турнір довірили одному з найуспішніших вихованців клубу «Бойові рукавички» Станіславу Батію, який зовсім нещодавно завоював срібло на Кубку України. Свого наставника Артура Біладзе боксер не підвів, подарувавши глядачам яскравий поєдинок. Кілька нокдаунів змусили суддів припинити бій достроково, а Батій вийшов до півфіналу змагань.
Это было, конечно, важно для, во-первых, для тренера, а во-вторых, для себя. Тут собрались все друзья, знакомые, и надо было показать себя как с лучшей стороны. Соперника я вообще не знаю, ни разу не видел нигде на соревнованиях. Так оказалось, он такой довольно простой, как сказать. Можно подготовиться к нему на чемпионат Украины, будет чемпионат Украины в ноябре, это подготовка.
Меморіал Миколи Яценка триватиме у Запоріжжі до 7 жовтня включно. У будні початок поєдинків о 15-й годині, а фінали відбудуться у суботу, починаючи з 12-ї. Олена Назаренко, Олександр Гоц, ТВ5.